Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо в'язати ось таку змію. Для того, щоб зв'язати таку змію, нам потрібна пряжа. Я використовую плюшеву бежевого кольору. Ви можете використовувати різні кольори, які вам до вподоби. Під цю пряжу я беру гачок номер 4. Очі у мене на безпечному кріпленні номер 10. Ви можете брати 9, 12, які у вас є. Трішки нам потрібно буде наповнювача. Ми наповнюємо тільки голову, ось цю частину. Матеріалів багато не потрібно. Змія виходить дуже гарною, цікавою. Це буде найулюбленіша іграшка малюка, тому що вона дуже така тоненька, її можна і зав'язати до якогось рюкзачка, до ручки рюкзачка, чи десь до сумочки, чи просто собі тако носити таким рогаликом і гратися такою змійкою. Розпочинаємо в'язання. В'яжемо голову. Кільце амігурумі в'яжемо 6 стовпчиків без накиду. Я пров'язую дві повітряні петлі, в'яжу один стовпчик, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий стовпчик без накиду. Позначаємо початок ряду. В другому ряді в'яжемо 2 стовпчики без накиду прибавка, повторюємо два рази. Один стовпчик, другий, прибавка. Один, другий, прибавка. Позначаємо початок ряду. В третьому ряді будемо в'язати 3 стовпчики без накиду, прибавка. Повторюємо два рази. Пров'язали 3 ряди, в'яжемо четвертий ряд в ряді без змін, 10 стовпчиків без накиду.
Знову позначаємо початок ряду, в'яжемо п'ятий ряд, прибавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3. Далі будемо в'язати 2 прибавки, одна прибавка, друга прибавка. Знову в'яжемо 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3 і в кінці прибавка. Пров'язали 5 рядів, позначаємо початок ряду, в'яжемо 6, 7 і 8 ряди без змін, по колу 14 стовпчиків без накиду. Пров'язали ряди без змін, тепер будемо встановлювати оченята. Очі ми вставляємо між четвертим і п'ятим рядами на відстані 4 стовпчики без накиду. Беремо оченята, відраховуємо 1, 2, 3, 4 ряди, вставляємо одне оченятко. Одне око на безпечному кріпленні. Одне я вже вставила. Тепер через 4 стовпчики 1, 2, 3, 4 беремо друге око і вставляємо сюди.
Очі вставили. Продовжуємо в'язати. В'яжемо 9 ряд. Позначаємо початок ряду, в'яжемо убавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, 2 убавки, одна убавка, друга убавка, 3 стовпчики без накиду, 1, 2, 3, убавка. Тепер треба трішки наповнити голову. Ось так у нас виходить. Так, наповнили трошки. Продовжуємо в'язати. В'яжемо 10 ряд, в ряді убавка, 3 стовпчики без накиду, повторюємо 2 рази. Убавка, один стовпчик, другий, третій, убавка, один стовпчик, другий і третій. Ще трішки доповнюємо голову. Ось так у нас виходить. Пров'язали 10 рядів, наповнили голову. Тепер будемо в'язати без змін по колу 8 стовпчиків без накиду з 11 по 77 ряди. Пров'язали 77 рядів. Ось така довга змія у нас виходить. Якщо ви хочете довшу, дов'язуйте ще рядочки, коротшу можете зв'язати менше. І в'яжемо останній ряд, один стовпчик без накиду, убавка, повторюємо 4 рази. Один стовпчик без накиду, убавка.
Щоб пров'язати останню убавку, ми захоплюємо петлю наступного ряду. Ось так у нас вийшло. Тепер ми тут нитку відріжемо, кінець стягнемо і заховаємо його всередину. І ось така змія у нас виходить. Наповнюємо тільки голову, далі вже не наповнюємо, і наша змійка піддається деформації. Можемо її вкладати як нам завгодно. Я стягнула кінець, ниточку заховала, і ось така змія виходить. Дякую всім, що в'язали зі мною. Вже в наступних відео ми будемо в'язати знову щось новеньке і цікаве. Тому підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити. До нових зустрічей! Па-па!